Це видання не залишить вас байдужим. Подорож літургією для дітей і дорослих. Ця книга – ключ до розуміння дивовижного світу православного богослужіння. Вона стане твоїм вірним другом в осягненні Літургії, допоможе відчути її глибину і духовну красу. Сторінка за сторінкою ти відкриватимеш для себе таємниці священних дій, символіку храму і слова молитов, що линуть до неба. Яскраві ілюстрації допоможуть тобі уявити, як відбувається богослужіння, а зрозумілі пояснення розкриють значення церковних чинів і таїнств. Ця книга – скарб для тих, хто лише починає свій шлях у церкві, і для тих, хто прагне глибше пізнати красу православної віри. Вона допоможе тобі відчути, як небо сходить на землю під час Літургії, і як кожна молитва є маленьким крилом, що підносить нас до Бога.